Упродовж 10 днів у селі Варковичі, що на Дубенщині, працювали волонтери з усієї України, щоб створити майданчик для молоді, так званий вуличний простір.
Табір цей в Варковичах відбувається в рамках програми «Мріємо та діємо», де наша організація «Будуємо Україну разом» співпрацює з Айрексом, відповідно. Це ще одна така відома організація, яка опікується якраз розвитком молоді, різними молодіжними проектами. А це якраз волонтерський табір, він спрямований на те, щоб тут в Варковичах з'явився такий майданчик, вуличний простір, де молодь могла проводити своє дозвілля.
Волонтерські табори під назвою «Будуємо Україну разом», більш відомі як БУР, діють уже 9 років в Україні. У рамках проєкту волонтери облаштували біля місцевого будинку культури місце для відпочинку. Зокрема, змайстрували меблі для того, щоб молодь у Варковичах мала можливість поспілкуватися та подивитися фільми під відкритим небом.
Тут передбачено такий дитячий майданчик, дитяча зона, це буде пісочниця, будиночок, ігри такі, це все виготовлено з дерева. Потім тут зона перегляду кінофільмів. Також ми плануємо столики, лавочки і встановити тут екран. Потім зона для двох закоханих, тобто це такі будуть бесідки. І зона така теж таких тренінгів, спілкування, тобто на дві команди теж буде поділено два столика, вокруг лавочки. Це такі для більш командної гри, спілкування, можливо, якісь для молоді будуть проводитися всякі заходи.
Загалом БУР-табір у Варковичах об'єднав близько 30 волонтерів. Серед них Юлія з Львівської області та Тетяна з Івано-Франківщини. Розповідають, для них це неймовірна можливість зробити свою країну кращою та комфортнішою, а також шанс поспілкуватися з однодумцями та знайти друзів.
Мені якраз подобається така робота, ну, зміна діяльності, по-перше, а по-друге, дійсно, ну, таке, якби будувати. Ну, це як велика справа робиться, і це будівництво країни, якби за допомогою так поїздок в громади різні.
Я мала багато вільного часу, і я хотіла його провести з користю. І я не очікувала, що настільки буде крута культосвітня програма. Я приїхала з метою лише будувати, а познайомилася з багатьма людьми, нові знайомства, ці культосвітки дуже круті, різні активності, дуже сподобалось.
Анастасія приїхала з Дніпра. Маючи художні здібності, дівчина розфарбовує стіл, де в майбутньому гратимуть в шахи.
Я пофарбувала це минулого вечора, тобто ми залишили це на ніч. І сьогодні ми зробили розмітку і фарбуємо в чорне. Думали це робити за малярним методом, проте у нас трошки <laughs> виникли певні технічні нюанси. Виходить, що малюємо це вручну. Але нічого, Я думаю, що десь ще півгодинки і ми вже все.
До табору у Варковичах приєднався і Габріель із Франції. Волонтер розповідає, долучився, щоб бути корисним.
I'm from Paris, and I came here because we speak a lot about Ukraine in France, but we don't really know it.
Я приїхав з Парижу. Спілкуючись з друзями, зрозумів, що хочу більше дізнатися про Україну, більше допомагати, а тому знайшов громадську організацію БУР та долучився до табору.
So I wanted to know more about Ukraine and to do something, to be active, to help Ukraine in some ways.
Тут я почуваюся потрібним, а також знайомлюся з вашою культурою та мовою.
And so I found this association, and I like the project. I like the idea to.
До волонтерів активно приєднуються і місцеві жителі.
Все-таки роблять для нашої громади, роблять для молоді. Хотілося долучитися, допомогти. Ну, принаймні це для нас роблять. Тут дуже круті люди, дуже хороші знайомства нові з'явилися. Будемо сумувати за всіма. Дуже сподобалося.
Під час табору волонтери у Варковичах не лише активно працювали, на них чекали різноманітні квести, майстер-класи, екскурсії та подорожі. У громаді ж активно долучилися до підтримки волонтерів. Тут їх очікують і надалі.
Ми міксуємо корисну діяльність з такою розважальною, не знаю, релакс діяльністю, да, для того, щоб відпочити і щось корисне дізнатись.
БУР команда, то в них дуже сильна, потужна і дуже раді, що вони до нас приїхали. І надіємося на майбутню співпрацю. У нас багато роботи, ми плануємо ще багато проєктів.